Куди ми приїхали?
Так, ми приїхали на дослідне поле, яке знаходиться в Синельникову. І тут поле сорго, тут все, що стосується соргових культур.
Це селекціонери працюють тут чи?
Да, це селекційне поле і це самозапилення. Тобто це проходить або самозапилення, або гібридизація. Вона проходить вручну, тобто ми з одної лінії на другу переносимо, і тоді виходять гібриди. Тільки гібриди не промислові, а гібриди в такому невеличкому форматі, і які проходять на конкурсне випробування. Потім ці гібриди, вони отак от знаходяться, далі кожна ділянка збирається окремо, є декілька форматів, це або комбайн, або вручну. Я дуже полюбляю механізацію, але, на жаль, я, наприклад, сторонник того, що треба збирати вручну, щоб не було ніякого зерна, ні цього. Хоча механізація і автоматизація я дуже люблю, крім науки. Тут оце ми беремо і вручну. І ці діляночки тоді вручну виполюються, вручну обробляються, наносимо декілька різних препаратів і легко. Це невеличкі, бачите, невеличкі ділянки, на яких проходимо. Тобто три рядочка взяли.
Ну, цікаво, чому ти займаєшся цією культурою і які перспективи в неї?
Ну, дивіться, по-перше, я нею займаюсь фахово, науково. Тобто я захистив дисертацію по цьому фаху, і дисертація саме по цукровому сорго на три різних напрямки. У мене є мої сорти гібриди, які знаходяться в реєстрі України. І їх більше 10 штук, ближе до 20 підходить. Це в загал, це сорго і цукрове сорго, і сорго-суданка. Якщо ми беремо по сорго, чому воно цікаво? Цікаво, тому що це засухостійка, посухостійка культура. У неї є дуже також багато нюансів. Мені дуже не подобається, коли люди кажуть, це бур'ян, посійте, воно буде рости. Само не росте нічого. Треба його знати біологію, треба знати чого, переваги. Мені подобається, коли воно міксується з кукурузою, не тільки в сумісному посіві, як у нас для тваринництва або для маси, коли воно міксується, ті регіони, де виходить кукуруза, треба сіяти кукурузу. Я як сорговік кажу, кукуруза повинна бути. А там, де пожорстче, до нас підходить жара, треба вже брати сорго. Сорго люди питаються посіяти, пробують раніше. Ні, першу треба сіяти кукурудзу, вона дуже до сроків впливає. А сорго, чим воно і цікаво, що сорго ми сіємо трохи пізніше, ми можемо поборотися з бур'яном. Наприклад, у нас в зоні степу такий попередник, як соняшник. Да, він не бажаний, після нього саме дуже цікаво сіяти сорго, тому що сорго ми сіємо в середині травня. Нравиться оптимальні сроки. Тобто оптимальні сроки все рівно треба дивитися, є возвратні приморозки чи не буде. У нас 2 роки дуже тяжкі, тому посів 10 травня на Дніпропетровщині це нормально. Якщо ми ризикуємо, ми можемо робити оптимально там, ну, надранні сроки. Це там перші числа. Ну, раніше травня його сіять, ну, немає сенсу. Сіємо звичайно сівалкою ту що і кукурузу. 70 сантиметрів. Якщо це класична система обробітку ґрунту, це для того, щоб зробити міжрядку. Якщо це ноутіл, тут мені більш подобається. І ми не влазимо з міжрядками. Це інша система. Взагалі мені подобається, коли ми сіємо на 45.
Тобто і сорго, і кукурузу. Це особисто моє бачення, я б сіяв його на 45, але норму висіва я б сильно не додавав би. Максимально, коли ми звужуємо міжряддя, це десь 10-15%. Або залишаємо таку саму. Норма висіва для нашого регіону, або регіон степу, я так обобщу, це починає від 100 тисяч до 100, до 140. І на моє бачення, ця, ну, норма висіва підходить для всіх регіонів, і навіть те, що я сіяв, у мене так вийшло, були погані умови, було прохолодно, і в мене було 70 тисяч. Це те, що ми сіємо, колись ми так сіяли кукурузу, зараз менше. Це підходить для сорго, воно дає хорошу здорову китицю, і тоді все буде гарно. Підготовка на насіння сорго звичайна, як і всіх інших культур, це фунгіцид, інсектицид зазвичай додається, навіть його дражирування є, так як сорго міленьке, у нього менше маса тисячі, маса тисячі 25 грам, тому це міленьке.
Щоб точно на кінцеву густоту, щоб сіяти, да?
Да, і якщо ми робимо, то дражирування це дуже гарно. І також обробляється у сорго в протилежному кукурузі і соняшнику, тут включається антидот, якраз хотів сказати по обробці, тобто його дуже гарно вносить ґрунтовий гербіцид, тобто є вузькі питання по боротьбі в сорго з злаковими бур'янами. І тут приходить концепт 3, яким оброблено зазвичай американське сорго, ну або європейське, обрабатується. У нас воно не зазвичай на наше сорго не обробляється і вноситься, туди вносяться гербіциди, типа Примекстри, ну або її аналоги. І це ми боремося зі злаковими бур'янами. Тобто треба знати поле. В зоні степу у нас зазвичай менше бур'яна злакового, тому що у нас багато в сівозміні соняшнику. І якщо ви знаєте своє поле, що у вас основне питання – це двудолка, тоді на сорго дуже гарно вичухувати двудолку. Як на мене, це легкі препарати, такі як ті ж самі аналоги Агрітокса, 2,4-D плюс Дікамба, на нього йде препарат Хармоні, тобто тут препаратів, які специфічно поб'ють двудолку. Головне не використовувати специфічні кукурузні препарати, тому що вони не всі йдуть. Там є на кукурузі такі препарати, які вбивають злаков, і вашого сорга не буде. Далі є питання з попелицею, але в цей рік у мене з попелицею більш питань було на кукурузі. Я не знаю, чого у мене кукуруза.
Ну, в цьому році взагалі, да, на кукурудзі, да.
Специфічний рік, до речі, сорго не вразилось, може і за те, що воно між соняшником, воно не вразилось попелицею, а участок гібридизації кукурузи сильно вразився попелицею.
Да.
Не знаю чого. Зазвичай сорго вражається сильно, кукуруза ні. І тут є препарати, треба пропрацювати з препаратами проти тлі. Попелицю гарно, може на випередження спрацювати. І все, підживлення його таке саме, як у кукурузи, любе азотне живлення, любе цинк, фосфор на антистрес, ну це як зазвичай. Є питання вузьке по збиранню. Сорго остається зеленим до самого збирання. Дікват, буває таке, що при обробці дікватом, якщо воно перестоє, воно починає само відростати заново. Є два препарати, ну гліфосат, тут є питання.
Навіть не гине рослина, да?
Ні, воно не гине, воно відходить. І є питання, раніше робили гліфосатом обробку.
Ага.
Ну тут є питання, буде ли там остаточна дія, чи немає. Вообще робити десикацію гліфосатом найбільш класно по соргу, воно його вбиває.
Ну, я так зрозумів, це вузьке місце збирання, що
Да, це вузькі міста, але це ми так кажемо.
він дуже висока вологість при збиранні виходить, да?
Да. Але в зоні степу, коли на Одещині, на Херсонщині, коли там немає восени опадів, тут все гарно, все сухо, зібрали і все пішло. Далі є жатка Очос, я думаю, що ним можна знімати, ну, щоб не ось внизу, коли ми стебло пропускаємо, додається волога. Волога поверхнева, тут треба на ньому очистка. Те, що я кажу практично, якщо це очистка не супер-пупер елеватор, а просто звичайна АВС, і ми вбираємо при температурі плюс 20, плюс 25, ми пропускаємо його через АВС, і воно підсихає, так як це поверхнева волога. При очистці у нас може випадати до 5% вологи. Ну, в принципі, так от. Тобто є місця, але якщо треба, до речі, я займаюся супровідом, якщо треба, ми можемо розбирати, тому що про це можна балакати дуже довго і в залежності від кожного господарства, тобто, ну, нема такої системи, общі ми зараз кажемо по загалу, але вузькі питання можуть виникати саме в конкретному господарстві. Ну, я думаю, що сорго на сьогоднішній день це актуально.